Учні ловлять рибу. Учні розійшлися з Єрусалиму по домам. Вони вже давно не бачили Ісуса і думали, що Він більше до них не повернеться. Тож одного вечора Петро сказав кільком своїм друзям: «Я попливу ловити рибу». «І ми з тобою», – сказали Іван, Яків та ще кілька товаришів. Вони сіли у човен, дісталися середини озера, закинули у воду сітки. Однак нічого не спіймали. Це тривало цілу ніч, але учням так і не вдалося здобути хоча б невеликий улов. Втомившись, рибалки почали гребти до суші. Починало світати, і хлопці помітили на березі якусь людину. Вони бачили постать, але поки не знали, хто ж це. Тоді як то був сам Ісус. «Чи не буде у вас для мене риби?» – запитав він. «Ні», – відповіли учні. «Тоді закиньте сітки по праву сторону», – повелів Господь. Ті так і зробили. І раптом їх сіті наповнилися і стали такими важкими, що їх ледве витягували із води. Ось тут Іван і зрозумів, хто це стоїть вдалині. «Це Ісус!» – закричав він. Петро був настільки вражений цим відкриттям, що не зміг дочекатися, доки човен допливе до берега. Він хотів якомога швидше опинитися поруч з учителем, тому стрибнув у воду і поплив до нього. Через деякий час туди ж прибули і інші учні, які тягнули за собою значний улов. Вони побачили, що Ісус вже розпалив багаття. Він сказав: «Несіть сюди те, що ви щойно спіймали». Тож учні почали рахувати здобич, яка потрапила до їх сітей. Риби було дуже багато, і кожна із них була дуже великою. Сталося справжнє чудо. Так Ісус ще раз показав учням, що Він є Божим Сином. Узявши кілька рибин, Петро приніс їх до вогню, і через деякий час учитель сказав: «Давайте разом поснідаємо». Хлопці були дещо розгубленими. Тепер вони вже не сумнівалися, що перед ними справжній Ісус, як це було кілька днів тому в Єрусалимі. Вони повірили, що Він живий, і більше не потребували жодних доказів. Господу просто ж хотілося побути поруч із ними. Він розламав хліб, розділив рибу і роздав її кожному.
Пам'ятаєш, як Петро стояв у дворі будинку Каяфи, коли натовп вимагав смерті Ісуса? Тоді апостол три рази сказав, що не знайомий з Христом. Тепер він не міг цього собі пробачити. Тож під час їжі Господь повернувся до Петра і глянув йому в очі. Чи ти мене любиш? Так, Господи, відповів той. Ти знаєш, як сильно я люблю тебе. Ісус повторив це питання тричі, і Петро тричі відповів, що любить його. Чоловік розумів, чому це відбувається саме так, адже колись він стільки ж разів відрікався від свого учителя. Врешті Господь сказав йому: «Тепер ти знову є моїм справжнім учнем». Петро дуже сильно зрадів. Він зрозумів, що Ісус і далі любить його і повністю прощає, а значить, дає йому право бути своїм слугою. Петро, сказав Ісус, далі ти маєш іти і розповідати іншим, що я прийшов на землю та взяв на себе покарання за гріхи всіх людей. Ну, а інші мої послідовники тобі в цьому допомагатимуть. Питання. Питання перше. Хто стояв на березі моря? Питання друге. Що сталося з рибальськими сітками? Питання третє. Що зробив Ісус, коли завершив приготування їжі? Питання четверте. Про що Ісус тричі запитав у Петра? Питання п'яте. Про що Петро мав розповідати іншим людям?